Вітаю. Як ти опинився в нашому лісі? Неважливо, я дуже рада тебе бачити. Мене звати Алія. Дуже приємно. А тебе як звати? Яке красиве ім'я. Тобі подобаються ці квіти? Я їх зібрала щойно. В нашому лісі час йде не так, як в іншому світі. Хочеш прогулятися зі мною? Ходім. Проходь. Це мій дім. Хочеш чаю? Зараз я тобі його заварю. Поки присядь. Розслабся. Тобі нема куди поспішати. Сьогодні в тебе буде день розслаблення, релаксу і позбавлення від негативу. Адже я фея цього лісу, і в мене є значно великі сили, які допоможуть тобі оновитись, зцілити свою ауру і повністю розслабитись. Цей липовий трав'яний збір робили 153 роки тому моя мати. І тепер в тебе є честь спробувати його. Прошу. Адже ти гість в моєму домі. Я хочу, щоб ти почувався тут якнайкраще. Хочеш, я зроблю тобі масаж? Супер. Тоді розслабся, сядь зручніше, а я тебе трошечки помну. Так. В тебе дуже-дуже напружені плечі. Так, зараз ми їх добре розімнемо. Я придумала, чим ми з тобою займемось, поки ти знаходишся в мене в гостях. Це сюрприз, але тобі сподобається. Так.
Заплющ очі. Добре пройдемось по голівці. Так. В мене є для тебе пропозиція. Як ти дивишся на спа-процедури? Добре. Клас. Обожнюю робити приємно. Так, допивай чайок, а я поки все підготую. Добре? Гаразд. Спершу візьмемо скраб для шкіри голови. Він з ментолом. Стимулює рост волосся, щоб воно було таке ж довге, як в мене. Так. Наберу зовсім трошечки. Бачиш, якого він цікавого блакитного кольору. Так, як наше небо. Набираємо зовсім трошечки. І дуже обережними рухами плавно починаємо масажувати нашу шкіру голови. Так. Це робиться дуже м'яко, щоб нічого не пошкодити, щоб тобі було максимально приємно, а процедура була досить ефективною. Так. Відчуваєш поколювання? Це так і повинно бути. Це розкриваються нотки ментолу. Так, зараз ти відчуєш приємний холодок по голові. Так, це дуже добре після жаркого дня. Так. Добре. Все, скраб прибрали. Добре. Відчуваєш чистоту твоєї голови? Так, приємне поскрипування волосся. Ти вже за тиждень побачиш результат.
А тепер наносимо розмаринову воду на коріння волосся, щоб ще швидше росли наші пасма. Так, прикрий очі. Заплющуй очі, не бійся. Я тобі нічого не зроблю. Так, прекрасно відчуваєш цей аромат? Так, це розмарин. Чашечку до мене. Зараз будемо робити живильну маску. Ця маска з авокадо. Вона зволожує і живить нашу шкіру, прибирає перші ознаки старіння. Хоча не знаю, чому люди так бояться старіння. Це прекрасно. Це показує наш досвід. Так. Давай сюди своє обличчя. Чекаємо пару хвилин, поки можеш розслабитись, подумати про щось хороше. Наприклад, як солодко ти сьогодні спатимеш. Ти вже починаєш розслаблюватись. Я ж казала, це все трав'яний збір. Він не може не подіяти. Добре. Тепер знімаємо масочку і йдемо далі. Добре. Тепер нанесемо спеціальну небесну пінку на твоє обличчя, щоб максимально закріпити маску і зволожити. Відчуй аромат. Як тобі відчуття? Шкіра починає регенерувати на очах. Це саме той засіб, який дозволяє мені залишатись такою завжди. Так, що кажеш? Що за кристали на моєму обличчі? Ці кристали означають, що я з королівського роду фей цього лісу. Я одна з повелительок лісу. Так з ними народжуються.
Угу. Добре. Тепер нанесемо лосьйон на наше тіло, щоб сяяти в місячному сяйві. Так. Він опирається миттєво, тому ми наносимо його легкими-легкими рухами. Так, добре. Давай ручки. Угу. Ключиці обов'язково. Повертайся спинкою. По спинці. Так. Добре, розімнемо нашу спинку. Так. Угу. Чудово. Тепер нанесемо ці патчі тобі під очі. Так, добре. І вдягнемо таку масочку. А я поки проведу тобі невеличку медитацію. Так. Вдягаємо. Очі в нас закриті. Тіло повністю розслаблене. Ти відчуваєш тільки тепло. Тепло і приємні мурашки по всьому тілу. По твоїм рукам, ногам тече приємна тепла енергія. Зверху вниз, знизу вверх. Так. В твоїх грудях, в серці, в голові.
Всюди тепло і любов. Так. Ти майже фізично відчуваєш ці почуття. Вони огортають тебе, роблять тебе всемогутньою людиною в цьому світі. Ти спроможний досягти всього, чого хочеш, і всього, чого вартий. Глибокий вдих і видих. Вдих і видих. Добре. Відчуй мої торкання до тебе. Так. Це твоя сила підіймається в тобі, твоя впевненість, твій талант прокидається. І зараз ти розумієш, чого хочеш досягти в своєму житті. Ти розумієш, що життя варте, щоб прожити його так, як ти хочеш. Так. Склади руки на своєму серці, зроби глибокий вдих і скажи вслух: приймаю, дякую. Так, все, наша медитація закінчена. Як ти себе почуваєш? Добре відпочив? Чудово. Знімаємо патчі. Так. Оченята виглядають прекрасно. Подивись наверх. Добре. Тепер, коли всі процедури по релаксу закінчені, нам слід тебе трошки прикрасити. В мене є для тебе чарівні інструменти, якими я із задоволенням поділюсь з тобою. Для початку нанесемо цю фіолетову туш, для того, щоб вії були просто космічної довжини. Інше око.
Поморгай. Добре, а тепер дивись наверх. Прекрасно. Тепер глітери на очі. Так, який колір? Хочеш, я за тебе оберу? Добре. Тоді, думаю, ось цей колір. Він у мене на очах також. І я хочу, щоб в тебе теж він був. Так, заплющуй очі. Тепер дивись наверх. Тепер наші губки. Давай до мене. Угу. Стій, нічого не роби. Секретний інгредієнт. Блиск з пушапом. Так. Супер. Ну що, любий друже, у мене для тебе невеличкий презент. Ці квіти були зроблені спеціально для тебе. Тримай. Давай мені руку. Я виведу тебе з мого лісу. Ось і закінчилась наша з тобою історія. Мені було дуже приємно з тобою познайомитись, і я сподіваюся, що ти ще зайдеш до мене в гості. Я буду дуже рада тебе бачити. А тепер на все добре і на добраніч.